Бой начинается.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Сьогодні вам хочу показати свій зіграний бій на важкому танку Британії Conqueror, в простонароді Кінь. І так, сідай зручніше, не забувай ставити лайк та підписуйся на канал, якщо ще цього не зробив. Що по геймплею? Ми їдемо на стандартну позицію важких танків. В принципі, наші союзники теж все це роблять вдало і роз'їжджаються так, як треба. І СТшки зайняли воду, ЛТХ наша підсвічує центр, і ми їдемо давати шоти. Наш ВАЗік вирішив поїхати вперед, биканути, взяти нахрапом, скажімо так. Фейс наш теж. Фаза поїхала до ВАЗіка. Т-30 займає праву сторону. Одне те, що мені не подобається, наші два союзничка, це М6. М6 і 60 ТП поїхали на воду. Що вони там хочуть зробити, не зрозуміло взагалі. Дивимося, що вже 60 ТП вже пополовинили ХП, поки він доїхав до позиції. Т-30 поки що нікого не бачить. Ми дивимося, що можна давати по 75-му, а він не в засвіті. Рикошет. По леопарду перший у нас рикошет, хоча ми мали його прошивати насквозь. Ще раз спробуємо. Дивимося, Лео засвічується, даємо йому башню. Пробиваємо цього разу. Так. Тому ми не заряджаємо фугас. Тут я допускаю помилку, потрібно було заряджати фугас і забрати сразу же з 90-ка. Наші союзники швидко закінчуються. Дивимося, Ксора бабаха ваншотнула. На 1700 дала. Я, дивлячись по ситуації, вирішую їхати назад. Давати в деф. Вазик наш закінчується. Т-30 зараз також закінчиться, тому що там не було шансів взагалі. Ви бачите, що наш 60 ТП на рибалку виїхав з М6.
Внимание! Отступаем!
Мойша теж тут стояв у нас, я дивлюся так, вдалечі від центру событий. І виїжджають наш чех, даємо по чеху 390, мінімальна альфа проходить. А тут дивимося, Мойша стояв, стояв, а тут він вирішує виїхати вперед. Налякати. Даємо знов по чеху.
Тут і є 50. Чех нас не пробиває. От це грізний, грізний противник Маус їде проти нас. Ми то його можемо пробивати, але в нього альфа чудово, по 500 він може видавати. І може й танканути, звісно ж. Я вирішую добрати чеха, мінуснути стволи. Чех не підставляється інший. 277 пробиваємо. 277 заблудився, якось він так цікаво стоїть там. І не танкує, і нікого не бачить. Ми не пробиваємо його. На жаль, в землю снаряд уходить. Ще разок. Пробиваємо. 350, чудово. По Маусу. Пробиває нас, вже кумулі зарядив 277. ББшками не міг пробити, зарядив кумулі. Мойшу нашого забрали, на жаль. Це погано, тому що зараз вони будуть всі лізти на мене. Пробиваю Мауса. Маус виїжджає на нас. Так розумію, що це ФВХ дала на 250 по Маусу. Ну, 3900, грубо говоря, 4000 в нас вже є. Дивіться, як чітко. Просто в піксель між камнем залетів снаряд в Е50. Круто, крутий вистріл. А ми нашпиговуємо цього не Е50, а Мауса. Практично з нього все ХП забрали 3000. 277 підставляється. Ще по 277 даємо. Наші союзники воду злили. Стоять в дефі на балконі. По чеху даємо 350. Нам чеха треба забирати. Ми стріляємо в землю. І це фатальна помилка. Забирає наш чех. Якби ми чеха би б забрали, ми могли б ще настріляти, дати пару тичок. Ми могли б зробити 6К легенько тут. На жаль, для мене бій закінчився. Редиска 88 вбив наш танк. Дивимося, що наші союзники продемонструють. М6 катається на базі. Катається на базі, напевно, що він нічого там і не робить по факту. Лео у нас там щось висвічує. Лео тільки що висвітив М60. Да.
Дивимося. Ну, 3000 проти 6 ще можна щось зробити, якщо грамотно зіграти. Але дивлячись, як зараз грає Лео і ДЗТ 159, що вони не стають на підсвітку і бабаха теж не від'їжджає. Бабаха могла просто стати десь на квадраті 8-7, десь з кущів стріляти по М60, там по Леопарду легенько, навіть по ТТХам. А Лео десь просто зайняв спереді, так як зараз він стоїть, міг би просто підсвічувати. На жаль, у нас, дивіться, він дає шот і просто зараз злиється. Чому? Тому що вони вже тут, противники вже тут. А він себе не прикрив ні за камнем, ніде нічого, просто стояв в відкритому полі. Вставляється у нас бабаха і ДЗТшка. Бабаха шот, напевно, що не дасть. Не зрозуміло, де зараз леопард їхній. Маус забрав навіть. Дякую, що були зі мною, дивилися цей бій, ставте лайки, підписуйтесь на канал, також відправляйте свої реплеї. Всього найкращого.